Це було звичайне чергування. На пункт зв'язку частини нам надійшло повідомлення про пожежу в дев'ятиповерхового житлового будинку. На місце нас направили два відділення. В ході розвідки було встановлено, що пожежа трапилась на шостому поверсі. Площа пожежі тоді сягала орієнтовно п'ятдесят квадратів. Було дуже сильне задимлення на, на поверсі. Почали евакуйовувати людей і паралельно гасили пожежу. Повністю пройшлись по всіх квартирах, які були на поверсі. І в одній з них були двері відкриті. Я зайшов подивитися в квартиру. Там був чоловік, налякана жінка і двомісячна дитина.
Тихенько, тихенько. Зберігаємо спокій. Так. Візьміть, давайте мені хлопчика. Дівчинку. Сонечко моє. Одягайте на голову.
На той момент я прийняв рішення одягнути маску саморятівник на жінку і дитину, притиснувши до себе, через коридор швиденько винести. Після чого передали, передав її швидкій. З дитиною все добре, з матір'ю теж. В таких екстремальних ситуаціях ти вже переживаєш, щоб були врятовані всі. І та двомісячна дитина, що вона заслуговує прожити це життя. І тому в мене не було ніяких навіть сперечань, що робити. Я відразу знав, заспокоїв матір, вона так, як вона була дуже налякана, і в найкоротші терміни евакуювали.